Ласкаво просимо на канал. У 2026 році українські повітряні сили отримують потужне підсилення – модернізований винищувач Hawker Typhoon, який став результатом спільних зусиль британських та українських інженерів. Ця оновлена версія обіцяє суттєво змінити баланс сил у повітрі, забезпечуючи Україні технологічну перевагу в сучасних бойових операціях. Основна увага приділяється модернізації авіоніки, систем управління польотом, а також інтеграції новітніх засобів зв'язку та навігації, що робить літак здатним діяти в умовах електронної війни та радіоперешкод. Новий Hawker Typhoon отримав покращену силову установку з двигунами, які забезпечують більшу тягу та економічність. Завдяки новій системі управління паливом літак може перебувати в повітрі довше, а швидкість перевищує показники попередніх версій. Водночас значна увага приділяється зниженню помітності літака для ворожих радарів за допомогою композитних матеріалів і нових покриттів корпусу. Це дозволяє Typhoon діяти ефективніше під час глибоких бойових місій, включно з перехопленням цілей і нанесенням точкових ударів. Оновлена система озброєння включає високоточні ракети класу повітря, повітря Мітеор та Ірис-Т, а також сучасні бомби Brimstone і Storm Shadow, здатні вражати наземні цілі з великої відстані. Українські інженери також інтегрували на літак адаптовані системи керування для сумісності з місцевими озброєннями, що дозволяє використовувати його максимально ефективно у складі українських ВПС. Кабіна пілота отримала повністю цифрову панель управління з шоломною системою візуалізації даних, що забезпечує повну ситуаційну обізнаність під час польоту. Hawker Typhoon 2026 року є символом нової ери української авіації. Його поява демонструє стратегічне партнерство між Україною та західними союзниками, які надають не лише технічну допомогу, а й можливість розвивати власні авіаційні технології. Літак здатен виконувати різноманітні завдання від повітряного патрулювання до нанесення ударів по стратегічних цілях противника. Його гнучкість, потужність і сучасні системи управління роблять його одним із найнебезпечніших винищувачів у регіоні. Україна очікує, що Hawker Typhoon стане ключовим елементом у забезпеченні безпеки свого неба та втіленням технологічного прориву, який відкриває шлях до повної модернізації військово-повітряного флоту.